Вітаю! Ми сьогодні з вами розбираємо двох людей, які а, йдуть в президенти, я так розумію, це Валерій Федорович Залужний. Вже з'явилась там фан-група, <clears throat> а, яка пише, що ми не дозволимо зруйнувати імідж Залужного. І в цілому це людина, якій вірить український народ. Ну, я відео записав про це, ну і бачу по коментарям. <clears throat> А, знаєте, є у Залужного підтримка, помиляюсь. От, наприклад, користувач з ніком Гніда пише, що Залужний іде в президенти, а професор тільки обіцяє. Ну, товариш Гніда, ну ви так собі саме, самі себе так назвали, це попереднє відео, можете піти, якщо там комент його не видалений, то можете почитати. Я хочу вам просто натякнути на те, що люди, які йдуть в президенти, повинні мати дуже багато чого. Це гроші, це ресурс людський, це, ну, купа всього. І ви можете запитати у Валерія Федоровича, звідки в нього це все? Ну, звідки в нього гроші на штаби, на там, маркетинг, на команди, на оці пости підтримки, які з'являються на якихось ресурсах. Ви знаєте, от постів підтримки на мою честь немає практично ніде. Якщо я даю якісь коментарі, то я це роблю реально сам і ходжу і так далі. Нас двоє, я і Лєра. Все. А ви, товариш Гніда, просто поцікавтесь тим, скільки потрібно для того, щоб піти в президенти. Це порядка ста мільйонів доларів. Тому професор дійсно може і не йти в президент. Тому що викинути сто мільйонів доларів, по-перше, їх ще треба десь знайти, а це, я так розумію, що інколи потрібно стати гнідою і комусь продатися, або потім відпрацьовувати кому. Можна йти в президенти, можна, не маючи таких великих грошей, але для цього потрібно мати народну реальну підтримку. Ну, тобто в Ютубі там мільйонів десять хоча б, в TikTok мільйонів десять. І тоді оці розходи, вони дуже скорочуються. І більше того, тоді тебе вже не купують, а тебе підтримують. Тебе підтримують, тому що в тебе і так народна любов. А коли твоя народна підтримка, як у Залужного, то, вибачте, потрібні великі-великі гроші для того, щоб іти туди, куди він збирається. Але ми не знаємо, чи йде Валерій Федорович, чи не йде, то інша історія. В цьому відео хочу поговорити про іншого і, можливо, можливого кандидата. Це Петро Олексійович Порошенко. Петро Олексійович Порошенко Це та людина, яку ви дуже гарно знаєте, і людина, яка багато чого зробила для України. Ну, по-перше, вона нам подарувала прекрасну фабрику «Рошен». Я не знаю, що б я робив без цукерок «Рошен». Можливо, інші фабрики просто розвивалися в Україні доволі суттєво. <laughs> А, можливо, ну, Бог його знає, можливо, завод імені Карла Маркса, який зараз називається «Рошен», просто прийшов би в запустіння, і таке може бути. Ну, тобто, це така історія, знаєте. Так ось, Петро Олексійович відомий нам ще тим, що свого часу він був разом з Ющенком. Всі вони тоді були на Майдані, Ющенко так, ні брехні, там, банду геть, Кучму геть, пам'ятаєте? І потім, коли Юлія Володимирівна Тимошенко фактично подарувала свій електорат Ющенку, Ющенко став президентом, там зробив Юлю, здається, прем'єром, чи не зробив, ну тоді тьорки були. І тоді Петро Олексійович війшов на арену, був з Ющенком. А потім кажуть злі язики, що Петро Олексійович був одним із тих, хто засновував партію регіонів. Не знаю, чи правда, ну так десь нібито з тими людьми, які засновували партію регіонів. Потім Петро Олексійович працював в уряді Януковича, я так розумію, міністром там, чи закордонних справ, чи навіть квартал дев'яносто п'ятий тоді жартував щодо того, що що це за прикол зробити Порошенка міністром закордонних справ, що типа це що останній шанс взяти коробочку Рошен і поїхати до Меркель домовлятися. Тоді всі так сміялися, смішно було. Потім Петро Олексійович якимось дивним чином, після того, як е- фактично розпався уряд Азарова, Петро Олексійович чомусь став одним з облич Майдану. Не одразу, правда, але став і сказав, що за власні кошти відремонтує весь Майдан. Правда, цього, я так розумію, не сталося. Це стало лише словами. Тоді всі так Порошенка підтримали. Вау, вау, який класний хлопець. Вирішив відремонтувати весь Майдан. Ну, не знаю, мені є відчуття, що ми з вами Майдан лагодили за власний кошт. А потім Петро Олексійович виграв вибори. Виграв вибори, бо, в принципі, якось всі розступились перед ним. Я тоді пам'ятаю такий парад планет, коли деякі із тих, хто балотувалися, здавали: я здаю свої позиції, прошу моїх, моїх там, хто за мене, там нуль цілих два десятих відсотка голосувати за Петра Олексійовича.
І Порошенко виграв у дві тисячі чотирнадцятому році, ставши президентом. Я не скажу, що Петро Олексійович був падлюкою. Не скажу. І не скажу, що Петро Олексійович е, був диктатором. Не скажу. Е, разом із тим, Петру Олексійовичу не вдалося зробити того, що він хотів, завершити війну, е, але Петру Олексійовичу вдалося погасити війну. Тобто війна тривала, але втрати були, ну, зведені до мінімальності. Ну, тобто максимально можливо мінімізовані. В місяць, я дивився статистику, в місяць було там вісім, дванадцять, інколи двадцять смертей на фронті. Але це абсолютно цифри, які це в місяць, це не в день, це не, не зранку на одній ділянці фронту, це в місяць. Звісно, що про такі цифри зараз немає чого і думати абсолютно. І е, разом з тим Петро Олексійович чомусь почав викликати в українців якусь антипатію. І коли з'явилася ця кузня на Рибальській, нібито вона належить Порошенку, нібито вона не належить Порошенкові. Потім, потім оця Липецька фабрика, дев'яносто п'ятий квартал це все майстерно підсвічував, підсміював. І українці сформували поступово в бік Порошенка таке негативне відношення. Що дозволило Володимиру Зеленському, тоді ще Володя з кварталу, прийти на ефір до Дмитра Гордона і розкатати завершення війни, пообіцяти, що мир і люди значно важливіші за території. Зеленський говорив двома мовами, українською, російською, потім ще й англійською, як виявилось. Зеленський був молодий, з молодою командою, і стадіон так стадіон, дякуючи Свинарчукам, повністю пройшов під гасла обожнення Володимира Зеленського. І Порошенко програв. Програв доволі з честю, будемо справедливі. Порошенко міг би схлопнути квартал. Вони і російською виступали, вони і з російськими діячами мали справи. І тому ввести санкції проти кварталу і позакривати половину кварталу Порошенко міг, але не зробив цього. Не зробив. І, в принципі, передав владу абсолютно цивілізовано. Програв? Ну, так програв. Хоча люди до цього часу інколи тримають у себе на аватарках, скільки там, двадцять, що п'ять відсотків, да? Да, у Зеленського було сімдесят три, У Порошенка двадцять п'ять, і вони до сих пір тримають на аватарках двадцять п'ять, як підкреслюючи свою єдність із Порошенком. І от сьогодні ми бачимо, що нібито, нібито мають, мають бути відкриті ворота для виборів президента. Тобто, от, нібито вибори мають, мають знову розкритися. І тут виявилось, що партія «Європейська солідарність», це Петра Олексійовича Порошенка, вони проти. Виявилось, що вони проти. Не хочуть виборів. І ви знаєте, якщо ви просто трішечки замислитесь над тим, а як таке може бути, чому це «Європейська солідарність», що Санечка? Санечка намагається теж блог вести. Чому «Європейська солідарність» може бути проти, то ви мимоволі можете навести кілька аргументів. Ну, наприклад, «Європейська солідарність» може бути проти виборів, тому що всі були чиновники проти виборів, і «Слуга народу», і Зеленський, і голова Верховної Ради, всі вони були проти виборів. І е, Петро Олексійович теж якби проти виборів, типу він послідовний, і коли всі почали говорити за вибори, забувши, що вони говорили ще умовно рік тому назад, і як обзивали всіх людей, які були за вибори, російськими там еф ес бешними консервами, ну і тепер вони за вибори. А от Петро Олексійович тримає удар і каже, що виборів не буде. Так ось, це один варіант. Другий варіант. Петро Олексійович проти виборів, тому що він не хоче наражати людей на небезпеку. Ну, ми розуміємо, що безпекові умови, нам про це Зеленський постійно казав, от безпека, там, ми не можемо провести вибори там, і так далі. А, третя умова, чому Петро Олексійович може бути проти виборів, це те, що не всі зможуть проголосувати. Тобто є частина людей, які з об'єктивних причин, це е, Пепсі, проголосувати ну реально ніяк не зможуть. Ну, наприклад, військові, частина тих, хто на нулі, там на першій лінії, проголосувати не зможуть. Далі, це можуть бути мешканці окупованих територій, проголосувати теж не зможуть. Частина людей, які за кордоном, не в усіх країнах можна утворити виборчі дільниці. Але разом із тим, розумні люди кажуть, що давайте ми там якусь форму електронного голосування введемо і спробуємо проголосувати всі разом, у кого є паспорт, у кого є можливість підтвердити там кепом або ще чим-небудь. І от може скластися таке враження, що Петро Олексійович, ну, все чітко робить правильно, за безпеку людей, він стабільний, він, так як казали, що виборів не буде, так він і каже, да, ніяких виборів і так далі. Ну, ви знаєте, люди не вірять в оці благородні наміри Європейської солідарності і Петра Олексійовича.
А власне, благородні наміри в тому, що Петро Олексійович проти виборів, ну не він, ну і він теж, тому що він хвилюється за ті всі моменти, про які я сказав. Люди думають трішки інакше. Я поставив у себе голосування в Telegram-каналі. Питання таке. Партія «Європейська солідарність» активно проти проведення виборів під час війни. Як думаєте, в чому мотивація депутатів Петра Порошенка? І я виписав усі ті моменти. От, наприклад, перше, мотивація полягає в тому, що є бажання, щоб всі могли проголосувати. Друге, це мотивація викликана турботою про безпеку людей. Третє, якісь інші мотиви, ну, тобто я залишаю відкритим. І є ще один варіант. Мотивація того, що Петро Олексійович і партія «Європейська солідарність» проти виборів президентських, полягає в тому, що Порошенко не зможе подати свою кандидатуру, бо він зараз під санкціями, нібито, і це не дозволить йому подати свою кандидатуру. І е, результати, результати, ну, ось такі. Люди не вірять в мотивацію, про яку я сказав. Люди думають, що Європейська солідарність, я в даному випадку абсолютно з людьми солідарний. вісімдесят три відсотки проголосувало станом на зараз сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять людей. Я думаю, що там буде більше, бо голосування я буквально там годину, дві, три, там, дві, дві години тому назад поставив. І м, насправді, е, насправді люди не вірять в таку мотивацію. Люди вважають, що мотивація е, заперечення виборів з боку Петра Олексійовича полягає в тому, що Порошенко не зможе подати свою кандидатуру. І отут виникає питання. Питання полягає в тому, що, ну окей, тобто Петро Олексійович може мати такі емоції, правда? А чому йому не мати таких емоцій? Тобто його позбавляють права на, на те, щоб балотуватися. І я абсолютно згоден, я абсолютно з вами згоден. Петро Олексійович має повне право балотуватися. І Петро Олексійович в цілому, якби не ота Липецька фабрика і не Свинарчуки, а ми бачимо, що у кожної влади є свої поросята в ближньому оточенні, ще й невідомо, наскільки чиї поросята більше упітані є. Так от, Петро Олексійович, в принципі, має повне право балотуватися. Питання в іншому.
Питання в тому, що нам з вами брешуть в мотивації. Вийде Петро Олексійович і скажи: я, я проти виборів, тому що вони нечесні, вони дискримінаційні, вони не дозволяють обиратися дуже багатьом людям, які і в Україні, і поза межами України, і які хотіли би поборотися за президентське крісло. Це нечесно, тому що це суттєво звужує можливості людей обрати. Далі, я вважаю, що умови, які накладаються на кандидата в президенти, а це збирати підписи, вносити велику заставу і так далі, є теж дискримінаційними в умовах воєнного часу. Тому що дуже багато людей, які, наприклад, С З Ч, військові, ну, такі як професор, наприклад, такі як не професори, які не мають відстрочки від мобілізації, вони не можуть ні фізично, ні економічно, ніяк зібрати необхідну кількість голосів. Ну що це, їздить по, по всьому збирати голоса, та вас будь-яка військова адміністрація цапне, скаже, ви хто вообще? Потім, це питання ще Д Р Г там і так далі. Ну, тобто можна представлятися від імені якогось кандидата, ходити по вулицям, все переглядати, що там відбувається, все зрисовувати, всі об'єкти, типу ти збираєш підписи під якогось депутата, під якогось кандидата в президенти. І розумієте, яка фігня? А от фігня полягає в тому, що а, потрібно бути чесним. Тобто мотивація, яку міг би сказати Петро Олексійович, що я проти цього, тому що я не можу подати свою кандидатуру. Як не можу це зробити сотні людей, які, можливо, хотіли би бути а, кандидатами в президенти України. І от якби Петро Олексійович сказав так, це було б чесно, і я б знав, що є кандидат, який говорить чесно, є кандидат, який говорить відверто. А коли Євросолідарність ви ліпите горбатого, як сказала одна депутатка з Євросолідарності мені, що я несу ахінею, то в даному випадку ви вже несете ахінею, повну причому. Ви не хочете чесно, відверто сказати, що я проти цих виборів, тому що я не можу подати свою кандидатуру. Ви починаєте знову прикриватися людьми, безпековими факторами, тим, що не всі проголосують, не всі зможуть, бла-бла-бла. А насправді мотивація така, що ви просто не можете бути претендентом в депутати. Ну, не в депутати, а в президенти. Який вибір? Ну, простий. Можете мене підтримати. Ну, ви цього не зробите. Тому що вам потрібно, щоб Петро Олексійович був президентом. От і все. Ну, чому? Тому що в нього бабки, тому що він ваш начальник, тому що, тому що. Ну, так кажіть чесно, нехай це буде відверта розмова.
Наш начальник не може балотуватися в президент, тому ми проти, тому що вважаємо це дискримінаційною нормою. Ми вимагаємо зняття, зняття з нього санкцій і так далі. Вибори мають бути чесними, вибори мають бути недискримінаційними і так далі. Тоді я знаю, що ви говорите чесно. А так ви тупо прикриваєте, от реально тупо прикриваєте е, мотиваціями тими, які не є справжніми. Тому, сорі, я не можу сказати, що я піду і буду голосувати за Порошенка. Я не заперечую, що я це можу зробити, бо все-таки на фоні останніх двох президентів, ну, ну, є певні нюанси, пов'язані з тим, як люди жили е, і в яких умовах. Е, просто так може статися, що ми змушені будемо вибирати реально з якихось зол щось менше. І хто його знає, що це. Ну, я вже озвучив, що я за Залужного голосувати не збираюсь. Є ще Юлія Володимирівна, ну дуже темна конячка насправді. Вона дійсно може, може принести якісь зсуви в українській політиці, але знову-таки є певні питання. Тому думати завчасно потрібно. Звісно, що такі люди, як я, зараз балотуватися не можуть через раз. Так, напевно, скоріш за все. Але зараз от там ті люди, які я згадував на початку, користувач з іменем Гніда, який пише, що Залужний балотується, а професор говорить. Ну, вибачте, на те, щоб балотуватись, потрібні десятки, насправді сотні мільйонів доларів. Тому ви будете обирати з представників дуже великого бізнесу, дуже багатих людей. Це може бути і олігархат в тому числі. Тому, ну, якщо ви не підтримуєте таких людей, як я, а робити це можна, поширюйте відео, ставайте спонсорами, вкладайтесь в рекламу моїх каналів, щоб все ставало більше. Журналісти, запрошуйте мене на телебачення. Ну, цього ніхто не робить, тому що все вирішують бабки. Ну, якщо так, то ми опиняємося в ситуації, коли за когось то голосувати все одно доведеться. Тому, Петро Олексійович, я б проголосував за вас, якби ви вийшли одразу і сказали: я проти цих виборів, тому що вони дискримінаційні, тому що я не можу балотуватися. Це чесно. А ви прикриваєте свою опу народом України. Сорі, це нечесно, це негідно, це недостойно людини, яка хоче знову обійняти пост президента. Тому або змінюйтесь, або ми далі будемо аналізувати, за кого голосувати.